За час тимчасової окупації громади е, в Новотроїцькій змінилось вже декілька гауляйтерів. Першим це був Юрій Бочко, місцевий фермер, е, виходець із Чум- села Чумацький Шлях. Після того, як його звільнили, адміністрацію очолила Євгенія Кузьменко. Це дочка священника П Ц М П, працювала масажистом. Сусід доніс, що дитина навчається в українській програмі, до них прийшли ФСБшники, вчинили обшук, а, забрали його на підвал, а, провели роботу, і ця сім'я просто, просто виїхала, змушена була виїхати. Можуть виїхати тільки жінки і діти до шістнадцяти років. Чоловіків е, вивезти звідти дуже складно. Всіма силами вони е, відокремлюють ці території від е, великої України. Люди просто бояться і ховаються.